Доброго дня. Придбав для прокату ось такий апарат. Цей апарат називається пила Einhell T C M S тридцять сімнадцять T. Вона взагалі нещодавно почалась, почала випускатися. І, як на мене, досить пристойний інструмент, щоб його роздивитися більш детально. Він буде в мене служити в прокаті, так що ви можете її отримати для користування. Що вона собою уявляє? Перше, вона це комбінація настольної пили і торцювальної пили. Ну, зібрана вона приходить як настольна пила. Що я можу сказати по настольній пилі? Перше, це алюмінієвий стол. Це досить гарно, що йде алюмінієвий стол. Він не вигинається, він досить гарно служить. Ну, звісно, хотілося б, щоб товщина алюмінія була товща, але за такі гроші я рахую, що це досить пристойна товщина і якість столу. Крім того, йде ось така направляюча. Якщо ви можете замітити, це направляюча і взагалі вона краще зроблена, вона міцніша, з зеленим, тобто не зеленими, а з металевими, з якісними вставками по кінцях і досить товстий тобто пластик, який, я сподіваюся, витримає якийсь час роботи. Ну, подивимося, як воно працює. Є можливість під'єднати пилосос. Бачите? Так, ну, включається ось включення. Подивіться сюди. Для режиму роботи як настольна пила є включити і виключити. Для, ну, для режиму торцювальної пили ми повернемося. Ну, давайте включимо, подивимося, як працює. Тут, кстати, є плавний пуск. Якщо ви замітите, зараз вона я буду включати. Крім того, що є плавний пуск, пила обладнана ще термо... ну, є тормоз у неї. Так, ну ось це ми роздивилися настольну пилу. Тепер будемо е- з неї робити торцювальну пилу. Так, тут, якщо ви подивитесь сюди, тут досить незвичайне переключення. Її треба трошки підштовхнути, подивіться, сюди вниз придавити і на себе витягнути, відкрутити трошки і витягнути оцей штирьок, який чомусь не хоче Витягатися. Давайте спочатку піднімемо її. Тут, бачите, дві опори, на яких вона стоїть, ось такі. І вона піднімається сама по собі доверху. Фіксуємо. Зафіксували. І тепер. А тепер же цей штирьок відійшов. Дивіться, це зафіксовано. На себе він відійшов, і вона піднялась. Ось тепер же вона стала на торцювальною пилою. Так, які особливості? Подивіться, тепер вона вже має включатися не цими кнопками, вони не працюють, бачите? А вона, подивіться, ось включається ось цією клавішею. Досить зручно. Ось клавіша. Включили, виключили. Як і всіх е, торцювалок, є захист, який мені досить подобається. Він розблокується оцією кнопкою. Бачите, якщо ви так, ви не можете її опустити, треба обов'язково натиснути і потім вже опускати пилу. Так, приберемо оце, що нам не потрібно, цей стопор. Він досить легко прибирається. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, ви побачите ось такий захист. Він, якщо натискаєте на кнопочку, він роздвигається. Хочу зауважити, що цей захист зроблений з металу. Він, як на мене, досить міцний. Міцний. У торцовок взагалі оцей захист — це слабке таке місце. Він у всіх торцовок, які я дотепер бачив, він пластиковий і досить швидко виходить з ладу. Тому тут зробили металевий. Я сподіваюся, що він буде служити довше. Бачите, як він розходиться. Досить зручно. Тут є місце для підключення пилосмоку, для роботи разом з пилосмоком. Так, що ще я можу сказати? В комплекті йде струбцина, в комплекті йдуть розширювачі. Крім того, ось тут ви побачите такий спеціальний розширювач, щоб вона не опрокидувалась назад пила. Ось він віддвигається і там фіксується. Крім того, подобається ця пила від решти Einhell тим, що в неї є, як і в всіх нормальних торцовках, фіксація по таким найпоширенішим позиціям, там нуль, п'ятнадцять, двадцять два і п'ять, тридцять градусів, сорок п'ять градусів. Крім фіксації такої, є ще фіксація механічна, ну, додаткова фіксація.
Ну, скажімо так, класика е, торцовок. Але ця класика не у всіх торцовок Einhell. Крім того, якщо ви, я роздивлявся знизу, між алюмінієвим столом і алюмінієвою основою є салазки металеві. Це також плюс цієї торцовки. Бо в деяких торцовках Einhell, в більшості торцовках Einhell, цих салазок немає. Там е, стіл, що рухається, е, просто і рухається алюміній по алюмінію. Тобто це теж величезний плюс цієї торцовки. Ну, вона взагалі досить пристойно зроблена. Так, е, нахиляється вона в одну сторону, нахиляється, е, як і всі торцовки, треба розблокувати. І потім вона нахиляється. Ну, можна подивитися з цієї сторони, як вона нахиляється. Бачите? Нахилилася під кутом сорок п'ять. Ну, тепер пробуємо її. Так, ось так воно, бачите як? Опа. Ну, звісно, це не професійний інструмент. Але, але цей інструмент має місце, щоб служити. В домашньому хазяйстві взагалі дуже гарна річ. Не треба мати два окремих інструменти, один інструмент він буде е, служити і служити. Так. Що, що тепер? Давайте знову обратний рух з, настоль... з торцювальної пили будемо робити настольну пилу. Перше, фіксуємо е, в нуль, на нульовій відмітці. Тут фіксуємо. Ставимо цю нижню опору. Так. Фіксуємо ось цей рычажок, подивіться. Бачите оцей рычажок? Його просто заштовхнути і закрутити. Зафіксувати. Так. Все. Так. Тепер відводимо, відпускаємо рычаги, опускаємо стіл і також фіксуємо. Все, вона має переключитися в режим роботи настольної пили. Ручка не працює. Бачите, як натискаю на ручку, вона не працює.
А працює як настільна пила. Е, ще раз, комплектується диском Einhell на триста п'ять міліметрів. Ну, взагалі-то я рекомендую е, диски, цей диск зняти. Ну, може використовувати там для якихось грубих робіт, а використовувати е, нормальні диски, які також можна у мене придбати. Диски Bosch від Еко стандарт до італійських. Що в комплекті йде? В комплекті йде ось такий ключ для відкручування диску. Ось така направляюча, щоб штовхати, хто боїться е, заготовки пластикові. Струбцина, ну і сама пила. Ось така інструкція, яку треба вивчати. Бачите, тут все детально розписано, як її складати, е, що, що за чим робити і як користуватися. Ось такий коротенький огляд цієї смішного інструменту, який мені досить подобається. Ну, що б я, е, всього найкращого. Купляйте, беріть мене в прокат. До побачення.